З'явилася новина, що Росія хоче почати виробництво шахедів у Білорусі. Гомельський радіозавод вже відвідала група іранських інженерів. Як ви думаєте, як швидко вони можуть налагодити цей процес і спричинити нам нові неприємності?
В даний момент ми вже попередили неофіційно і навіть офіційно Білорусі про те, що виробництво шахедів, виробництво, наприклад, або розміщення балістичних ракет Ірану, бо розглядатися не тільки як недружній крок ще раз в цій ситуації, але як реальна, так сказати, підготовка до агресії проти нашої держави. Це законна ціль. Тому, я думаю, керівництво Білорусі ще подумає, чи там розміщати там і яка перспектива цього заводу. Тому що в даній ситуації це вже буде конкретний завод, який готує засоби скоєння терору. Не просто війни, а терору, тому що шахеди націлені на мирне населення, і на дітей, і на жінок, а це і терор, і геноцид. Він однозначно кваліфікується. Тому я думаю, що сьогодні будуть задіяні всі і оперативно-дипломатичні канали, щоб цього не було. У випадку, так сказати, намагання його сформулювати, це не так то просто. Для цього треба не тільки мати базу, наприклад, радіо, там, електроніки там, і тому подібне, але високоточної електроніки, яка буде формувати якраз і плати, і чіпи, інші системи, не тільки двигуни, крила там або ще, які можуть вироблятися дійсно російським, білоруським військово-промисловим комплексом. Тому тут буде питання, де їх добувати, тому що в Ірані немає, в Росії також обмежено, можливо, Китай. Тобто цей формат можливий, але я думаю, це декілька місяців, від 3 до 6 для того, щоб це наладити. Но я думаю, що ні ми, ні Захід не буде мовчати відносно того, що буде формуватися завод, який буде направлений, я ще раз підкреслюю, не виконання замовлень не просто військових Росії, а військових, які готують агресивні атаки. А акції тероризму, агресії – це дійсно визнано всьому світу як злочин, і люба країна має право їх пресікати на території Білорусі. Тому Лукашенко сильно ризикує, якщо він буде займатися цим проектом. Я думаю, що найближчі місяці це не вийде, і Лукашенко буде тягнути цей процес довго.
Вашингтон-Пост пише, що Велика Британія, ймовірно, готова відправити Києву ракети дальнього радіусу дії, і мова саме про засоби із дальністю дії до 300 кілометрів. Ну, ми вже давно просимо наших західних партнерів цю зброю. Сполучені Штати утримуються, побоюються ескалації, мовляв, що ми можемо бити ними вглиб Росії. Але все-таки, якщо ми отримуємо ракети дальнього радіусу, як це може змінити перебіг війни?
В першу чергу ми орієнтуємося, що ми отримуємо, ну, перший, как би, блок – це до 150 кілометрів, і перспектива – це те, що сказав Сунак, до 300 кілометрів. От, але це переговорний процес. І перший формат 150 кілометрів – це вже далі, чим Хаймерси і М270 ті ж Британії б'ють на 80 кілометрів, а це вже 150, а тим більше 300, дозволяє нищити якраз центри прийняття рішень, склади, боєприпаси, аеродроми там, де піднімаються, навіть Ту-95 в деякій мірі, Ту-160, ті, які несуть ракетоносії, і удари по морським цілям. Тому що в даній ситуації якраз уже і Чорноморський флот Росії, який формує ракетоносії «Калібрі», він теж буде під вогневим потужним контролем, тим більше високоточним, я підкреслю. Це не просто Х-22, які величезний заряд, але б'ють так, в молоко часто, і часто попадають в цивільні об'єкти, і людей вбивають. А це конкретні високоточні ракети, які б'ють цільово по основним, наприклад, флагманському кораблю, от, наприклад, потужним базам або складам. От, і саме головне, що період і оборони, і наступальних операцій ворог маневрує або підтягує резерви на потягах, автоколонами або бронетанковими колонами, або пішим порядку, або підтягує склади. Це потужні цілі, які ми можемо знищувати за 300, 200, 150 кілометрів, коли вони ще не готові розгорнутися для бойових дій, коли вони розслаблені, коли масово везуть все безконтрольно, всі ресурси, і їх тут знищити. І живу силу, і техніку, боєприпаси, і системи вогню. Оце ідеальний варіант для того, щоб обезцінити фронт, а це перспектива успішного і не тільки захисту, а саме головне наступу, коли ворога нема ресурсів. Тоді він практично беззбройний. Або військовики беззбройні, не мають снарядів, не мають горючого, і так же само і військово-морський флот. Наприклад, база в Севастополі одна знищена, вже немає ні солярки, ні бензина, ні мастил, відповідно, а ще знищують там залізницю з калібрів, відповідно, вони можуть опинитися в форматі металолому або тих посудин, які плавають в морі без ресурсів. Отакий формат знищити ті ресурси, які будуть підтримувати фронт, це якраз завдання дальнобійних ракет, які сьогодні дійсно Британія нам може поставити.